Отже, відчувши під собою опору, просто перенесіть фокус уваги на дихання і усвідомте, як ви робите вдих, видих. До речі, ви багато раз про це чули, я ще раз хочу нагадати, що для того, щоб більше тримати з собою контроль і перевести себе в стан більшого балансу і спокою, краще, якщо ви будете робити вдих носом і видих через рот. І при цьому видих довший, ніж вдих. Ну і знов-таки звернути увагу на опору під собою, і це буде сприяти вашому кращому заземленню. Тобто відчути свою стійкість, устойчивість. І тепер уявіть собі будь-яку людину, з якою у вас, наприклад, ну, якимось часом раніше були чи то суперечки, чи то неспівпадіння точки зору, чи якоїсь думки, чи погляду на якусь ситуацію. Уявіть в такому своєму внутрішньому просторі, наче ви дивитесь на цю людину, яка стоїть тут перед вами чи поряд з вами, яка хотіла переконати вас, або ви хотіли переконати її. І зараз, дивлячись на цю людину, ви просто їй кажете: я поважаю твою точку зору, і я поважаю свою точку зору. Я поважаю тебе, і я поважаю себе. Я поважаю твої думки, поважаю свої думки.
Твої потреби і свої потреби. Твої почуття і свої почуття. Я поважаю тебе, я поважаю себе. Мені не треба робити нічого, щоб переконати тебе в своєму погляді на цю ситуацію. І тобі не треба робити нічого, щоб переконати мене. Наші погляди можуть існувати одночасно, паралельно, не чіпляючи один одного. Для цього в світі і в просторі навколо нас є достатньо місця. Навколо нас є достатньо місця для різних думок, навіть до прямо протилежних. І я кажу цьому так. І відтепер я відмовляюся від будь-якої спроби переконати тебе в своїх думках. І я відмовляюся від бажання опиратися твоїм переконанням і твоїм впливам на мене. В тебе є свої кордони, а в мене свої. Мої кордони закінчуються там, де починаються твої. Твої кордони закінчуються там, де починаються мої.
Всесвіт нам дарує достатньо простору для того, щоб розмістити свої кордони. І спробуйте відчути, як тепер ви себе почуваєте всередині, що з вашими емоціями, як це проживається в тілі, у ваших відчуттях, що зараз з вашими думками. Відчуйте, усвідомте це. І повертайтеся в свій звичний стан. А я вам просто пропоную час від часу робити схожу чи таку саму, чи цю саме практику. І я зупиняю запис.